Вітаю! Мене звати Pavlo Fantastenko і ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо не про звичайну книгу, а про один з найкращих фентезійних романів 21-го сторіччя, принаймні на мою думку. Я говорю про «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса від КСД, що відкриває серію «Хроніки вбивці короля». Якщо ви думаєте, що це просто гучні слова, щоб привернути увагу, то ви помиляєтеся. Ця книга дійсно вважається та і є насправді для мене, принаймні, класикою сучасної фентезі. Я вже прочитав її, а нижче ділюся враженнями. І так, в таверну «Путь камінь» тихого провінційного міста приїхав хроніст, відомий на усе королівство збирач історій. Хазяїном шинка виявився королевбивця на ім'я Квоут, зірка університету, легенда, якого розшукують вже багато років. Чоловік ховається від світу, а місцеві ні про що не здогадуються, бо для них він просто Коут, і знають героя як шинкаря. Хроніст домовляється з Квоутом про запис історії його справжнього життя, щоб люди та плітки не потворили її своїми домислами, прикрашательствами і вигадками. Вбивця короля починає розповідь, яка захопить не тільки хроніста, а й читача. Як бачимо, зі синопсиса події «Ім'я вітру» розгортаються у двох часових проміжках. Перше – сьогодення, де Квоут розповідає про своє життя. Друге – його минуле, де й проходять основні події книги. «Ім'я вітру» – класична фентезійна пригода, що занурює у казковий і добре пропрацьований світ. Це гарне поєднання епічного та героїчного фентезі. Правда, замість меча герой озброєний лютнею та гострим розумом. Це чудово описана та продумана система магії плюс наука, університет, місцевий варіант школи магії і головний герой – підліток. А ще тут багато музики, загадкові могутні історії істоти Чандріяни та захоплива любовна історія. Проте «Ім'я вітру» не підлітковий роман і не чергова романтична книжка для дівчат або для жінок, як ви можете подумати з моїх останніх слів. Це багатошарова фентезійна сага про дорослішання та біль від утрати, про перше кохання та бідність, про дружбу та зраду. «Ім'я вітру» чудово поєднує різні жанрові відгалуження. Гарно копіює класики фентезі, наприклад, Толкіна, але водночас належить до сучасної школи західної фентезі, бо від книги буквально неможливо відірватися. У неї немає тієї не квапливості, але є фентезійний затишок. 800 сторінок проковтується за лічені дні, і все завдяки майстерній роботі автора зі словом, а також його професійному знанню формули бестселерів. Тобто події в книзі завжди нагадують американські гірки. Перед героєм з'являється якась проблема, він її докладає зусиль, щоб її подолати, в нього не виходить, але зібравшись з силами, він знаходить рішення та стає переможцем. Проте після цього трапляється щось ще гірше, тому герой знов кидається у вир подій і так по колу, по колу, по колу. Патріку Ротфусу вдалося створити не тільки неймовірний світ, в якому хочеться залишатися якомога довше. Він також прописав реалістичних героїв, які викликають в читача неабияку емпатію. Деякі з них чудові у доброті, а у класичній характеристиці добра. Інші у пітьмі всередині та заздрості, що підпадає під опис зла, але все ж допрацьованого зла та багатогранного. Треті персонажі просто люди, не ідеальні та різні, та від цього ще цікавіші. Це один з моїх улюблених романів, який приходить першим на згадку, коли мене запитують, що б такого прочитати. Якщо ви якимось дивом пропустили цей роман та серію взагалі, то мерщій в книжкову крамницю, бо він того вартий. Якщо ви поціновувач фентезі та просто гарних історій, то «Ім'я вітру» стане для вас відкриттям, як і свого часу це було для мене. Відтоді я фанат Ротфуса та його творчості, а ще я з нетерпінням чекаю продовження. Сподіваюся, воно вийде раніше за «Вітра зими» Джорджа Мартіна, бо недавно автор анонсував нову книгу в світі хронік вбивці короля, але це не третя частина. В роботі Патрік Ротфус схожий на Крістофера Паоліні та Джорджа Мартіна, тобто працює не постійно, прокрастинує, а коли пише, то вмикає сурового перфекціоніста. Це не мої слова, а зізнання самого автора і інших авторів в різних інтерв'ю. Тож за вікном 24 рік, а фінал трилогії хроніки вбивці короля і досі не вийшов. Письменник обіцяє дописати його останні роки 3, а може і більше, та навіть читає фанатам деякі глави на YouTube-каналі. Але далі цього діло поки не дійшло. «Ім'я вітру» – перший роман з трилогії хроніки вбивця короля. Книга вийшла ще у 2007 році, а у 2011-му випустили другу частину «Страх мудреця», про яку ми поговоримо далі. Мені сподобалася якість нового видання, форзац, зручна стрічка-закладка, шрифт та папір. Проте, на мою думку, малюнок взагалі не дає розуміння про жанр, фентезійний жанр цієї книги та не передає її сутність. Наші видавництва дуже бояться жанрових книг, бо в нас їх мало купляють, і це зрозуміло.
Їм краще зробити щось таке універсальне, привабливе і задовольнити читачів різних, різних жанрів, дівчат, хлопців, і вони, напевно, куплять її. В цьому їх можна зрозуміти, і це бізнес, але хотілося б, звичайно, чогось фентезійнішого. Але я сподіваюся, що ми дочекаємося, коли космічну фантастику будуть випускати як жанрову літературу з космічними кораблями та чуваками в екзоскелетах, так? Або з прибульцями, зі зброєю на обкладинках чи щось таким. А фантазійні романи з чудернацьким шрифтом, якимись ельфами, магами і тому подібним, щоб було зрозуміло, що це саме фентезі. І це вже камінь в огород не видавництва, а в наш з вами, український читач, так? Бо ми повинні це купляти. Отже, «Ім'я вітру» – книга для усіх. Вона сподобається молодим та старим, чоловікам та жінкам, підліткам та пенсіонерам. Це неймовірно захоплива пригода, яка залишається з читачем на роки. Є ще друга частина, і це «Страх мудреця». Це 1264 сторінки неймовірно затишного читва. Це бестселер New York Times, лауреат декількох відомих літературних премій та, на мою думку, теж найкраще фентезі. Це книга краще, ніж перша. Події роману «Страх мудреця» розгортаються відразу після фіналу «Ім'я вітру». Фактично на другий день у таверні «Путь камінь» хроніст продовжує записувати історію легендарного Квоута, короля вбивці. На цей раз географія оповіді набагато різноманітніша, подій тут ще більше, як і пригод, музики та любові. Також підвезли який не який екшен, сутички, навчання бойового мистецтва тощо. Як бачимо, структура другого роману залишилася така сама, як і першого. Оповідання так само ведеться у двох часових проміжках. У сьогоденні Квоут ховається від світу в таверні та стає звичайним шинкарем Коутом. Позаду нього неймовірне життя та пригоди, слава та безліч подій, а ще розбите серце та тягар знань. Тому усім цим головний герой ділиться з хроністом в деталях, розповідаючи про своє минуле, про пригоди, про розбите серце. Це і складає основну частину книжок та другий часовий проміжок історії. «Страх мудреця» не міняє формул успіху першого роману «Ім'я вітру». Це ще більше за розміром класичне та максимально затишне фентезі з глибоким пропрацьованим світом, детальною системою магії та цікавезними другорядними героями. Проте тут набагато більше подій, вони різноманітніші та об'ємніші. Про головного героя взагалі окрема історія. Квоут – один з найприємніших книжкових персонажів, до якого виробляється максимальна емпатія. Він розумний та наївний, він принциповий та швидко спалахує, він вдумливий, але іноді робить такі дурощі, після яких страждає. Він знає та вивчає багато наук, але деякі йому не даються взагалі.
Він любить книжки та знання, він сором'язливий з жінками, але вони все одно його люблять, і він їм подобається. Він музикант та боєць, його розбили серце, але він вміє це робити з іншими. Тобто це найзвичайніша та водночас найкрутіша людина-персонаж, на мою думку. Він – це ми. Ми – читачі, якими ми б хотіли бути в реальності, а ми – це він, наше уособлення ідеального книжкового героя. Це саме Квоут. Квоут доросліше, але продовжує вчитися в університеті. Цьому процесу та різним темам навколо присвячена перша частина роману. Проте далі головний герой тимчасово покидає навчання, мандрує світом, поступає на службу до дуже впливової людини, потрапляє через це в серію небезпечних та цікавезних пригод. А ще Квоут стає лідером групи найманців, потрапляє у світ дивних магічних створінь, вчиться битися та володіти мечем, а також більше уваги приділяє жінкам та відносинам з ними. Якщо перший роман був сучасним поєднанням класичного, епічного та героїчного фентезі, тільки в головного героя замість меча була лютня, то у другому поруч з музичним інструментом дійсно з'явилася зброя, яку герой дуже рідко та з неохотою, але використовує. Автору вдалося неможливе, бо ця книжка вийшла ще цікавішою, ніж перша. Хоча я не думав, що таке взагалі реально, бо поставив роману «Ім'я вітру» для себе найкращу оцінку, найвищу. Це не означає, що тепер він її не заслуговує, але просто круто, що знати, що у Патріка Ротфуса вийшло ще краще, і це «Страхи мудреця». Сторінки гортаються як скажені, а велетенська книжка на 1264 сторінки тане на очах. Це той самий випадок, коли завертаєш увагу на номер сторінку не для того, щоб подивитися, скільки ще залишилося до кінця, а для того, щоб з жахом усвідомити, що ні, історія вже закінчується, а я те всього не хочу. Не хочеться розлучатися з цим світом, але скоро доведеться. Отже, «Страх мудреця», як і «Ім'я вітру», не ідеальні романи. І це точно комусь не сподобається, бо на Goodreads є мало, але є погані оцінки, 1 і 2 зірочки. Але загалом це там дуже гарні відгуки. І я розумію, що це комусь може не сподобатися. Проте ніщо не може подобатися усім, і книжки Ротфуса не виключення. Тут можна поскаржитися на повільний темп оповіді, але я скажу, що це найкращий варіант для класичного лампового фентезі, таке неспішне таке оповідання. Інші зазначать, що головна мета героя – знайти та знищити Чандріян. Скоріше за все не втілиться, бо у двох романах оповідь торкнулася лише пари років від життя, а на момент подій в таверні він суттєво старший, йому там далеко за 30 вже. І автор по факту сам загнав себе в скрутне становище, з якого повинен якось вибратися, а за одну книжку у нього це не вийде зробити. І яким би він не був майстерним, Філігранно він з цього не вийде. Але на все це все я скажу, що так, скоріш за все, так і буде. І буде якісь неприкольні моменти, буде щось нелогічне. Але все це написано буде неймовірно круто та читати це захопливо. Від книги «Страх мудреця» буквально не можна відірватися, тому як і мільйони фанатів у світі, я просто хочу нарешті прочитати третій роман, яким би він не був. Бо якщо Ротфус нарешті його завершить, то це буде щось неймовірне, на мою думку. Я в цьому впевнений. Залишилось тепер лише дочекатися, бо автор давно вже обіцяє, як я казав, але тільки пише щось інше, але не цю книжку. Головний недолік роману «Страху мудреця» для мене – його розмір. Це фізично складно читати, так? Бо книжка велетенська, вона важкесна. Особливо на початку, так, коли сторінок тут мало, а далі більше. Або в кінці, коли тут багато, а тут мало сторінок. Тому, якщо ви можете обійтися без фізичної версії, в УКСД є електронні версії цієї книжки і цієї, ви там на сайті можете купити і читати в електронному форматі. Або і це вам зекономить грошей і складності в читанні. Але якщо ви, як я, фанат паперових книжок, то будете мучитися. Просто будьте готові до фізичних навантажень. Особливо, якщо читаєте лежачи. Але за столом, напевно, буде простіше. Отже, «Страх мудреця» – це потужне та ще цікавіше продовження першого роману «Ім'я вітру». Це сучасно, класичне, яскраве та насичене пригодами фентезі, перемішане із затишним успішним оповіданням. Це книжка для усіх, а ще від неї неможливо відірватися. Також тут неймовірний головний герой, що викликає максимальну читацьку емпатію. Якщо ви якимось дивом пропустили цей та інші романи, то я вас закликаю. Закликаю, біжіть в магазин КСД і купляйте ці романи. На мою думку, це найкраще фентезі. З вами був Павло, ви були на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми з вами побачимося в наступних відео. Бувайте!